Вітаю, рідня! Хочу поділитися те, що показано вище планетарного плану. Наша планета. Красива. Тут знаки Стрибога і знаки Сварога. Підсилення об'єднання їх. Вони надзвичайно гарні, складні і ніби в дорогоцінних каменях, то навіть малювати не буду, аби, тому що передати дуже важко те, що наскільки воно гарне все. Далі вище цього показано, коли йде об'єднання Стрибога і Сварога, сили їхньої, то зразу утворено ось таке дзеркало, ніби дзеркало у формі сонця. І тут дуже багато ось таких, як ніби пелюстків, ну їх шістдесят чотири. Так як звучить, їх шістдесят чотири цих пелюстка у вигляді нашого сонця. Ось така структура. Ну, схоже на дзеркало. Це я так бачу, що ніби дзеркало. Але я розумію, що це інша трохи структура. Ось воно, ось тут таке цікаве віддзеркалення, але не так, як ми звикли дзеркало, а воно більше таке золотисте. І ось це дзеркало, воно крутиться, і а, воно направлене на повністю з нашої галактики в інші куточки. І за допомогою ось цього світіння, ось цього дзеркала сонячного, іде ніби відблискання до тих зірок, до тих сонць у всесвіті, із тих шістдесяти чотирьох зоряних систем. І звідти іде ось ця енергія сонць сюди, а далі вона направлена уже на планету такими потоками. І ось ця енергія ось цих об'єднаних сонць, вона має вмити нашу землю. Це не так просто, тому що це дуже потужна енергія, але діти богів витримають, тому що це наша рідна енергія, вона закладена у нас в генах, це все наше рідне. Тому все чудово, процеси надзвичайні відбуваються, тримаємо свій дух, розвиваємо свою внутрішню інтуїцію, свої знання, віримо собі, зв'язок з богами, усе гаразд. Нас чекають ще надзвичайні події, і ми обов'язково все пройдемо достойно. Гарного дня!